Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У цьому разі Лукашенко вже нічого не вирішує. Імовірність втягування військ Білорусі в пряме зіткнення з Україною зростає через новопризначеного Росією командувача. Про це в ефірі 1+1 в рамках телемарафону зазначив військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Він зазначає, що новопризначений Кремлем відповідальний за війну Росії проти України Сергій Суровікін керуватиме ще й армією Білорусі як союзної країни. Суровікін, який зараз командує об'єднаним командуванням ЗСРФ, зараз вже є командиром ЗСРБ, тому що згідно з документами, які підписані ще в 1999 році, коли створювалася союзна держава РБРФ, регіональна група військ складається зі Збройних сил Білорусі і Західного військового округу РФ, але це в мирний час. Воєнний час з російського боку можуть бути різні підрозділи, але командувати буде, звісно, командувач з боку Росії, зазначив Самусь. І додав, що навіть самопроголошений президент Лукашенко буде слухатись наказів росіянина. І от Суровікін вже керує ЗСРБ, а сам Лукашенко буде лише виконувати команди Суровікіна, які ресурси треба, скільки людей треба і що треба підвести. Тому зараз імовірність втягування військ РБ в пряме зіткнення з Україною зростає, але це буде крахом Лукашенка, повідомив експерт. Тим часом наші захисники укріплюють державний кордон на півночі та мінують шляхи, аби захиститися від сусіда. Про це на брифінгу МВС повідомив заступник очільника Ігор Бондаренко. Ігор Бондаренко зазначив, що ми змушені протистояти ризикам, аби не допустити повторного вторгнення в Україну з Білорусі. Тому дії наших захисників абсолютно логічні. Ніхто не буде мінувати шляхи чи руйнувати інфраструктуру для того, щоб здійснювати наступ. Це дії оборонного характеру, і ми їх виконуємо, щоб наш ворог розумів, що відсіч буде надана, підкреслив Бондаренко. Заступник очільника МВС також нагадав, що у лютому Росія вторглася в Україну з території Білорусі. Звідти неодноразово запускали авіацію та ракети по нашій землі, тому повторного вторгнення ми допустити не можемо. Від початку літа активно працює міжвідомча робоча група. До роботи біля кордону залучили Нацгвардію, поліцію та ЗСУ. Наші прикордонники проводять активні дії з побудови фортифікаційних споруд. Також структурні підрозділи посилюються вогневою компонентою. Бондаренко підкреслив, що рівень підготовки зараз значно кращий, аніж в червні. Ба більше, зведені сили зупинятися на досягнутому не планують. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.